Привіт вам із штата Міссурі. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 8 травня, на східному узбережжі 10 година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це зробити, як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, починаю з української теми, і сьогодні в топах Україна попала, на жаль, через російську атаку сьогодні в середу на українську енергосистему. Розказується знову ж таки про нові хвилі і, до речі, прив'язується якось до інаугурації російського диктатора, що він тепер після того, як став вп'яте російським президентом, оці атаки посилилися. Так само розказується про взагалі життя, реакцію звичайних українських людей на ці події, на ці атаки. Тобто життя людей в таких умовах, по суті, розказується так само. А розпочну так само от американську тему, яка має відношення знову ж таки до України. А саме, от вчора я говорив про те, що Марджорі Тейлор Грін зустрічалася з Джонсоном. І взагалі основна тема, що вона хоче просувати ідею звільнення Джонсона із посади спікера. Вони зустрічалися, приватна зустріч була в понеділок, яка ні до чого не дійшла. Потім вони знову ж таки зустрічалися вчора. І от коли її запитали, ну що, тепер, тому що після розмови в понеділок вона сказала, нічого не змінилося, мої питання не відповілись, не на одне із них, так що нічого не змінилося. Мається на увазі, що я буду просувати ідею звільнення Джонсона. Вчора ж, коли після розмови вона вийшла, то вона сказала, що перестала наполягати, але вона сказала такі слова, що тепер мені не треба ніяких слів, я хочу бачити дії. А саме, вона прийшла на цю розмову з Джонсоном 4 вимоги до Джонсона. Перша – це більше ніколи не ставити законопроекти на голосування, якщо немає підтримки більшості. Тобто мається на увазі цей законопроект про Україну і от деякі інші, наприклад, про бюджет так само приймалося питання. Тобто має бути спочатку рішення республіканської партії «ми за», тоді ми голосуємо. Ну і це, в принципі, проблематично з тих пір, як оцей Оце скликання Палати представників, оця трампійська група, вона, в принципі, ніколи не йде на компроміс, і в більшості випадків взагалі от це саме один із найгірших скликань Палати представників за всю історію Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, перше, ніколи не голосувати без узгодження більшості. Друге, не копійки більше для України. От саме оце питання я хотів би звернути на увагу. Більше не копійки для України. Третє, припинити фінансування служб, які розслідували порушення Трампа. І четверте, це прийняти законопроект, який на майбутнє припинить можливість шатдауна в фінансуванні бюджету. Вона хоче зробити, запропонувала, хоча це, в принципі, як тимчасово вже працювало, так от прийняти законопроект, який, чи вірніше знову ж таки за нього проголосувати, щоб автоматично фінансування знизилося на 1% на все поголовно, і тоді шатдауна не буде оцієї дати там і так далі. Просто шатдауна нема, на 1% понизилося, працюємо далі, або там вирішуємо далі. Тобто, щоб не було оцих більше таких ночних голосувань. Ось. Ну і знову ж таки, як це все вирішиться, я так розумію, що вона незадоволення не припинилося відносно Джонсона, але от вона тепер не дала, знову ж таки, строку для вирішення цих всіх питань, але от такі наполовину популістична реально така заява, ця шуміха, але ось таке. Ну і величезна новина, звичайно, про Трампа. Дуже багато вчора було новин про Трампа, а саме про те, що свідчення Стормі Деніелс, порноактриса, яка говорить, що Трамп з нею мав статеві стосунки, чи стосунок один. І от вівторок було свідчення про те, що вона розказала все. От просто розказала все, що журналісти сказали, що речі, які вона говорила, ми не можемо викладувати в засоби масової інформації. Трамп, до речі, під час цього слухання сидів і вголос матюкався, хитав головою до такої міри, що суддя покликав адвоката Трампа до себе, до мостика, і каже: я не хочу його зараз тут принижувати, але за такі речі він може загриміти за грати зараз просто. Тому що коли звинувачений сидить і якось реагує на свідчення, то це, в принципі, впливає на суд присяжних, і вони можуть реагувати на це. Це, в принципі, заборонено. Одразу після цього свідчення, до речі, свідчення сьогодні в середу суд взяв паузу, як завжди, кожну середу. А в четвер вона знов, ця порноактриса, повернеться додаткові свідчення давати. Але по закінченню оцих її свідчень у вівторок, чи вірніше під час навіть, захист Трампа об'явив, що вони хочуть, щоб суддя об'явив mistrial, тобто помилка в процесі. Чому? Тому що, як ця порноактриса розказувала, в неї була, вона говорить неправду, по-перше, по-друге, вона прийшла з ідеєю просто засудити Трампа, і вона видумує багато речей, і це, в принципі, неправда, це впливає на суд присяжних і всякі такі штуки. А суддя на це відреагував, що mistrial, тобто суд не відміниться, але ви можете зробити все, що хочете з своєї сторони, що вони і спробували. Знову ж таки, це cross-examination таке, тобто зустрічні питання, що вони пробували зробити, хотіли підловити її на брехні, і, в принципі, по результатам, що захист запитував у цієї жінки, говориться про те, що, ну, такі міксовані трошечки були реакції. Дещо вдалося, а дещо відповіді були навіть такі колки, що отримали навіть, краще б не задавали такі питання. Із добрих новин для Трампа, суд, який мав відбутися, розпочатися 20 травня, також кримінальний, про те, що Трамп приховував секретні документи, ця вся історія. А суддя сказала, що це переноситься, де треба деякі питання узгодити перед тим, як має розпочатися судовий процес, а саме кваліфікація якраз цих документів, тобто які з них там секретні, які суперсекретні і так далі. Тобто справа переноситься, на коли невідомо, <coughs> суддя не сказав, на яке число переноситься, але для Трампа це, ну, вважається як перемога. І ще одна добра новина для Трампа – це те, що судовий процес, який фальсифікація результатів виборів у Джорджії, там історія була з окружною прокуроркою Фані Уілліс, там її романтичні стосунки з іншим її там прокурором. Це вилилося в додатковий судовий процес, його заставили звільнитися. Захист Трампа подав апеляцію на це рішення. Чому? Тому що вони хочуть, щоб Фані Уілліс взагалі прибрали. І апеляційний суд погодився, що є підстави перерозглянути рішення минулого суду від того, чи допустити Фані Уілліс продовжувати бути частиною судового процесу, чи ні. Ну і відповідно, що це знову ж таки відсовує термін судового розгляду в цьому питанні фальсифікації результатів президентських виборів в штаті Джорджія.
А не дуже добра новина з Індіани, до речі. Вчора відбувся праймеріз президентських знов кандидатів в штаті Індіана. І я нагадаю, що Трамп, в принципі, єдиний кандидат. Але штат Індіана так само показав трошечки дулю Байден, вибачаюся, Трампу, тому що 78% проголосувало за Трампа і майже 22% за Нікі Хелі, яка вже давним-давно знялася з перегонів. І, в принципі, я цю тему, ну, багато разів розказував, що це дуже велике питання, що оці 22% будуть робити на виборах, президентських виборах восени. Штат Індіана, в принципі, це такий глибоко червоний штат, і якщо я не помиляюся, там тільки один раз Обама виграв в 2008 році, коли республіканці просто завалили економіку країни, люди повтрачали будинки. З тих пір штат Індіана завжди голосує за республіканців. Тому цих 22% чи буде достатньо, якщо вони скажуть ні, все-таки ми будемо за Байдена, незрозуміло, але все рівно, тобто в цьому питанні при президентських виборах за Індіану республіканці крепко не переживають, бо вони голосують, як сказав, майже завжди, хоч і за мертвого республіканця, окрім, я нагадаю, 2008 рік, це, здається, був виняток. За Байдена там опонентів не знайшлося, там майже 100% по суті підтримка, тобто, ну, але демократів в штаті Індіани не так багато, тобто <clears throat> такий штат, на який ні той, ні інший <laughs> кандидат, по суті, не приділяє багато уваги. Ну і про Байдена трошки. А Байден от декілька днів раніше я розказував про те, що його реакція на протести в університетах, які, до речі, продовжуються, його запитали, чи не зміниться його політика відносно Ізраїлю, як результат того, що студенти по всій країні протестують. Він сказав, що ні. І виявилося, що це не зовсім так. Чому? Тому що це не було крепко опубліковано, скажімо так, що так от Трамп, чи вірніше Байден оголошує, що ми там припиняємо допомогу Ізраїлю і так далі. Але доставка озброєння якраз призупинилася, якраз на тлі, коли Ізраїль оголошував, мав атакувати Рафа, місто в Газі. І там буквально десь список, десь 3000 з лишнім бомб різної там потужності, там і ще якісь озброєння. Американці призупинили, поставили на паузу, тому що не хотіли, знову ж таки, щоб ці бомби були застосовані, ну, в бомбардуванні якраз що цих житлових масивів цього міста Рафа.
А вчорашня, чи вірніше новина, яка вже з понеділка тянеться, Boeing Starliner, да, який я розказував. Мені такі новини подобаються, можливо, комусь ні, але от конкурент SpaceX, да, який от зробив так само свій літальний апарат. Запуск мав відбутися в понеділок. Там були якісь проблеми з якимось клапаном. Планувалося, що вони спробують їх вирішити до вівторка. Проблеми не вирішилися, запуск відклався аж на наступний тиждень. Тобто поставили на паузу, ракету взагалі відтягнуть із стартової площадки. От, будуть розбиратися, що там з тим, він щось трошечки шумить, там переключається, таке слово було сказано, що він жужжить, <laughs> клапан жужжить. Тобто щось там не до кінця це, і вони не змогли знайти причину, запуск переноситься. TikTok не збирається, як і очікувалося, сісти, склавши руки і одразу підкоритися рішенню американського конгресу. Вони йдуть в суд. І дивіться, яка у них підстава. Вони хочуть використати першу поправку Конституції Сполучених Штатів Америки на свій захист, а саме свобода слова, свобода віросповідання і свобода преси. От вони себе приєднують як преса. Ну, знову ж таки, дуже багато зараз шуму відносно цього, чи є в них підстави на цьому використовувати це як причина, щоб відмінити цей законопроект. Чи, знову ж таки, якщо це, наприклад, Тіктоку закидається, що це взагалі має відношення до шпигунства, до там маніпуляції думками там американців і так далі. Тому хто знає, як воно розвернеться, але TikTok, знову ж таки, іде в суд. Новина про ковід, дивіться, який вже 24-й рік, коли вже був ковід, пандемія закінчилася, але дивіться, яка вийшла стаття. До речі, <clears throat> я нагадаю, що це демократичний, часто кажуть, лівацький ресурс New York Times написав статтю про ковід, вірніше, про вакцини від ковіду, а саме про шкоду від цих вакцин, що було дивно, тому що, в принципі, от демократичні ліві ресурси вони взагалі просувають як позитивне, як потрібне і так далі. А тут стаття про те, про людей, які постраждали внаслідок оцих вакцин, коли вони приймали під час пандемії. І трошечки вам цифр. В основному, до речі, справа йде, чи мова йде про вакцину від Johnson Johnson. Тобто не Pfizer, яка там, і Moderna, здається, дві найпопулярніші в Америці. Про них, в принципі, як мінімум в цій статті не сказано, а саме про Johnson Johnson, де от трошечки в Америці люди приймали цю вакцину. Так от, є на даний момент зафіксовано 13 тисяч скарг людей, які різного роду якісь ушкодження отримали. І там перелік доволі такий великий.
І цікавий момент, що із цих 13 тисяч заяв, які подавалися, знову ж таки, як щоб компенсацію, там і всякі такі штуки, всього-навсього було розглянуто тільки на даний момент 19%. Тобто через суд, чи що вони там звертаються, дивіться, які темпи, навіть менше п'ятої частини всього-навсього. 19% було розглянуто, із 19%, які були розглянуті, було підтверджено, що так, це вакцина саме спричинила те, що вони там зараз переживають. І з цих отримали 47%, тобто приблизно половина. А із цих, що отримали підтвердження, всього-навсього 12% отримали грошову компенсацію. Тобто немає ні суддів, чи там хто там переглядає достатньо, немає ні грошей, видно, щоб компенсувати. Ну, але взагалі, якщо подивитися на велику картину, не треба забувати, звичайно, що в Америці під час от пандемії 270 мільйонів жителів, це не американців, тут же ж і іммігранти, і туристи, там, і хто по робочих інших візах, тобто не всі американці, зрозуміло, приймали прививки, але 270 мільйонів було вакцинованих. І як ви просто чисто математично 13 тисяч до 270 мільйонів, це цифра така мізерна, реально це 5 стотисячних від 1%. Це мерва нулів і десь там в кінці п'ятерочка, щоб ви розуміли. Тобто, звичайно, це ну, біда для цих людей, тут ніяк не відкинеш, але набагато більше, як ви розумієте, людей просто 99,999995 людей, які, в принципі, потенційно вакцина врятувала життя. Але, знову ж таки, є оця проблема, яка, ну, на даний момент не до кінця вирішується. Але так само і очі на це не закриваються. Ну і остання тема на сьогодні, дивіться, трошечки мені от навіть цікаво, як це все було провернуто. Історія із Каліфорнії. Жителька міста Сан-Франциско навчилася, як махлювати. Ось є в касах, і якось, знову ж таки, хто постійно на каналі, я розказував про те, як ви подорожуєте по деяких місцях, і є от оце культура людей, чесні, нечесні, крадуть, не крадуть. І от ви просто можете знати, які люди живуть в тій місцевості, якщо ви заходите в магазин, і там є такі self-checkout каси, тобто, що ви не є касир, а ви просто прийшли і швиденько пік-пік-пік-пік, попікали ці баркоди, гроші заплатили і пішли. Це набагато пришвидшує. Я, наприклад, майже завжди користуюсь такими штуками, тому що там набагато швидше. Касири, як ви розумієте, це в Америці найнижче оплачувана робота, відповідно, там не самі, так сказати, швидші і продвинуті люди працюють. Тому мені зручніше, і якщо там щось, до речі, трапиться, я тоді сержусь сам на себе. Так от, ця жіночка в Каліфорнії, вона якось розкусила оцю систему і скористалася магазин Target такий є, він в основному там якийсь одяг продає, там всякі такі штуки для дому, якась там їжа, можливо, теж є. Вона навчилася, як махлювати оці касові апарати, де ти сам ну, пробиваєш оці всі речі, які ти купляєш. Так от, з осені 20-го року по осінь 21-го, це рік, приблизно рік часу, ця жінка 120 разів провернула оці махінації, як вона обдурила цю машину. Я читав статтю, от, що вона зробила декілька разів, і я чесно не зміг зрозуміти. Що описується? Вона проходила, сканувала свої речі, а коли розплачувалася, вона кидала або одну якусь копійку, або $1. Тобто, зрозуміло, що там, умовно кажучи, ти купив там на 50, на 100, на 200 доларів, а туди закидуєш ну, меншу купюру. Я не розумію, яка і квитанція в той момент виходила, тому що ну ти без квитанції, хіба що там ніхто не бачив, ти гроші ніби вкинув, пішов. Зазвичай на цих касах як мінімум стоїть людина і дивиться, що там відбувається. Тобто я не до кінця от реально розумію взагалі, що відбулося далі. Тобто вона просканувала речі, вкинула якусь одну дріб'язкову купюру, забрала речі і пішла. Тобто, от я не знаю оцей момент, як її ніхто не ловив. Більше того, <laughs> вона це собі облаштувала як бізнес. Тобто крала, як ви розумієте, не банани з яблуками звідти, а якісь речі, і потім перепродувала. І от з того, що вона там перепродувала, вона наторгувала на 60 тисяч доларів. Цю жінку визнали винною, а її вже от вирок, скільки там її ув'язнення, буде оголошено 24 травня, але за такий от бізнес-план їй світить до 3 років ув'язнення. Так що, <laughs> я вам скажу, саме тому через таких людей, на жаль, прикриваються от такі каси, які, наприклад, для мене дуже зручні, дуже подобаються. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися цей огляд новин до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. Не забувайте підтримати Україну. На цьому все. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.